Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну страву з зеленої стручкової квасолі, що поєднується з грибами, перцем та помідорами. Вона не тільки смачна та апетитна, але й дуже красива на вигляд. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для рецепту взяли триста грам зеленої стручкової квасолі. Попередньо перебрали, помили, лишилося відрізати хвостики з двох сторін і розрізати на дві-три частини залежно від їхньої довжини. У каструлі закипає вода. Додаємо пів столової ложки солі. У кип'ячу воду висипаємо нарізану квасолю. Коли вода знову закипить, проваримо дві-три хвилини, не більше, адже вона буде ще готуватися на сковороді. З відвареної квасолі воду зливаємо. А тим часом підготовимо другі продукти. триста грам печериць нарізаємо немалими шматочками. Гриби, які меншого розміру, розрізаємо на дві частини, більші на чотири. На сковороду наливаємо олію, нагріваємо і висипаємо гриби. Обсмажувати будемо, поки не випарується волога. Коли волога випарується, продовжуємо обсмажувати до злегка рум'яного кольору. Ріпчасту цибулину нарізаємо на четвертинки. Гриби обсмажились, підрум'янились і саме зараз додаємо трішки топленого масла. Додаємо цибулю до грибів і продовжуємо обсмажувати хвилин чотири. Одну солодку перчину розріжемо напополам, уберемо насіння і нарізаємо соломкою. В рецепт використовуємо тільки одну половину. Ваше бажання використовуйте і цілий перець. З помідорів зняли шкірку і нарізаємо на дрібні кубики. Цибуля з грибами обсмажилася, додаємо нарізаний перець, помідори і злегка перемішуємо. На моєму каналі ви знайдете багато рецептів страв зеленої стручкової квасолі. Посилання на деякі з них я залишу нижче під цим відео. По центру сковороди звільнимо місце від овочів. І для більш насиченого смаку покладемо одну столову ложку томатної пасти. Перемішуємо, щоб паста трішки обсмажилася. А потім всі овочі змішуємо з томатною пастою. Накриваємо кришкою і даємо чотири-п'ять хвилин їм протушкуватися.
Потім додаємо проварену стручкову квасолю. Знову все перемішуємо. Щоб страва була більш ситною, можна обсмажити куряче філе, індичку, яловичину або свинину. Експериментуйте. Доливаємо зовсім небагато води. Накриваємо кришкою і всі овочі продовжуємо тушкувати протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Хто любить альденте, то досить і десять хвилин. А хто любить, щоб овочі були дуже м'які, протушкуйте хвилин п'ятнадцять. Завжди треба пробувати і вибирати свою серединку. За дві-три хвилини до готовності додаємо свою улюблену нарізану зелень. У нас петрушка і кріп. два-три зубчики подрібненого часнику, одна чайна ложка солодкої паприки, пів чайної ложки сухої аджики. Хто не любить дуже гострого, додайте менше. До смаку сіль, перець. Все акуратно перемішуємо, накриваємо кришкою і вимикаємо вогонь. Даємо страві настоятися хвилин п'ять. Але які спокусливі аромати зараз на кухні, що вже хочеться їсти. Ситна, ароматна та поживна страва готова. Це дуже смачно. Вона може бути самостійною або подаватися як гарнір до м'яса чи риби. Дуже смакує до рису. Отож готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!